Сергій Бубка.
Сергій Бубка, ну, то, що це легендарний спортсмен одне, а то, що це легендарна людина, як для мене, це, мабуть, можливо, навіть на першому місці перед легендарним спортсменом. Чому? Тому що мені пощастило бути десять років капітаном збірної, і Бубка ще був в моїй команді, можна так сказати. Я був з цього дуже щасливий і гордий. І при тому всьому, що спортсменами трапляються різні такі дива, коли вони щось виграють, то він зумів залишитися в побуті і посеред людей людиною. І практично мій тренер мені також говорив кожен день двадцять п'ять років на кожній трен-, на кожному тренуванні, що каже, спорт колись закінчиться, і що би ти не вигравав, каже, будь завжди з людьми коректним, тому що після спорту тобі прийдеться посеред них жити. І, і це працює дуже сильно, тому що я ніколи не погордив, дивлюсь, якщо людина дивилась мені в очі, сказати добрий день, навіть якщо я її не знаю. І, і, і от, власне, Сергій такий є. Він людина, він завжди приходить на допомогу, він це ніде не афішує. Просто у нас за останні там чотири роки було випадок, що треба було гроші на операцію, величезні гроші він виділив, і про це ніхто не знає, просто мені сказали мої друзі, яким він допоміг дитині. І я знаю, що він багато таких речей робить, просто він ні-, ніколи ніде не афішує. Я думаю, що він, як за приклад, і це не тільки для України, а й для цілого світу, я думаю, може слугувати як людина, як людина.
Важливіше здобутків.
Важливіше здобутки, я думаю. І думаю, ті кроки, які він зараз робить, намагаючись популяризувати тут в Україні легку атлетику і презентувати це на цілий світ. Це два тижні назад в Донецьку чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків, сто шістдесят одна країна, тисяча шістсот вісімдесят три учасника. Мені пощастило там коментувати, ходити, живу роботу робити не за кадром, а на арені стадіону. Я був дуже з цього радий. Я з мікрофоном підходив до сектору перед початком змагань за півгодини до виду. Коротко казав історію виду, які досягнення українців були, які світові досягнення, які правила, адже вс-, не всі люди, які приходять на стадіон, знають правила змагань. І просив, щоб вболівали, розказував, як треба вболівати, як це роблять країни, де взагалі вже досвід є. Я кажу, тому що в першу чергу ви сьогодні це лице України. Нас пока-, нас транслюють на сто країн світу. І перших два дні було важко, але, е, наступні три дні чемпіонату вони вже болі-, вболівали так, ніби у нас кожен тиждень проходить чемпіонат світу. І він відзначав це потім в своєму інтерв'ю і дякував людям на стадіоні. І це було цікаво і красиво.
Невідоме прізвище Василь Вірастюк.
Невідоме прізвище Василь Вірастюк. Хто це? <laughs> Василь.
Василь, і от якщо взяти так, що я болтун, то Васька молчун. Е, він малослівний, <laughs> але якщо щось скаже, завжди в десять балів. <clears throat> Він, він, він більше людина справи, я думаю. Він, е, він намагається робити, він виваженіше робить, ніж всі свої всі кроки в житті. Я більше людина емоцій, я деколи роблю, а потім вже вдогонку думаю, що я зробив, і якщо воно позитивно, то слава Богу. А потім я каюся деколи, коли в мене щось не вдається, і я розумію, що я поспішив. Він людина емоцій більше на змагальному секторі, а я людина емоцій, <laughs> емоцій кругом. І як брат, він хороший друг. Він, він порадник, не дивлячись на те, що він менший. Менший в плані, що він молодший на шість років. Так то він більший. І мені з ним комфортно, мені з ним затишно, я з ним спілкуюсь практично щодня. І телефоном спілкуюся. Ну, для чого це? Спілкуюся щодня телефоном. Зараз я виключу, вибачте, будь ласка. Це ж треба, бо сотні разів знаю, що треба виключати, і не виключив.
У нас ще є така спортсменка, як Яна Клочкова.
Яна?
Угу. Чи вам доводилось зустрічатися?
Мені доводило, ну, я її бачив до того, ну, під час того, коли вона, е, власне, оці всі свої і рекорди, і досягнення, е, коли вона активно приймала участь і роб, творила їх, і зустрічався вже потім на всіляких зустрічах, в тому числі і до дітей ми їздили разом е, в сиротинці, е, бо і Ліля Подкопаєва, і Василій, деколи так, коли я є в Києві, їду теж з ними, зустрічаюся. Любляча мама, е, хороша подруга для тих, е, хто близько коло неї. І таке перше враження, що, можливо, люди спорту, які досягли, вони якісь недоступні, і це в неї це правило, ти розумієш, і що для неї, в неї цього правила такого, ну, може, це не правило, це таке якесь е, думка існує, що люди, вони себе не підпускають. Можливо, десь, звичайно, це є дискомфорт, коли тебе на вулиці зупиняють мільйон разів, ти йдеш в магазин дитині купити молоко, а тебе по дорозі сто двадцять разів зупинили, попросили дати автограф, але ніхто не казав, що буде легко в житті. Е, такі от є побічні якісь явища, можливо, в спортсменів, які чогось досягли, але я вважаю, що це треба використовувати на позитив Треба кожен раз, навіть коли підходить автограф, спитатися, у вас є внуки, діти? Є. Займаються чимось? Ні. Беріть за руку, ведіть в спортивну секцію. Ну, в принципі, от ми з братом намагаємося завжди в будь-якому інтерв'ю чи в будь-якому при зустрічі акцентувати на цьому, щоб люди брали дітей і вели в спорт. Тому що, ну, не всі будуть чемпіонами, але принаймні дитині треба дати шанс бути просто здоровим.
Іван Піддубний.
Іван Піддубний. Ну, легендарна особистість, борець, але от, як ви чули, зараз е, вже відзнятий фільм, зараз озвучується. Навіть презентація цього фільму була на Берлінському фестивалі «Іван Сила», де Василь грає одну з ролей. Це наш силач е, із Закарпаття, теж він е, ще за Австро-Угорщини починалася його злет. Ця людина була відома у цілому світі, в шістдесяти восьми країнах він як силовий акробат і силач, і як борець він був визнаний від австрійської корони, він був нагороджений шоломом, усипаний діамантами, і від російської корони пасок він мав такий усипаний діамантами. Визнана людина, яка в свій час просто не захотіла співпрацювати і ніяких стосунків мати з радянською владою, і його ім'я стерли з історії. І, власне, ми всі знаємо Піддубного, ви питаєтеся, а я вважаю, що Іван Фірцач, він був е, набагато легендарніший, просто про нього не знають. Фільм знятий в дуже цікавому <clears throat> жанрі, як колись були «Невловимі месники», пригодницький для юнацтва. Я думаю, що фільм буде цікавий і дорослим, і дітям. Тому я все-таки в ряду Івана Піддубного би і цього силача з Закарпаття теж ставив.
Але Піддубний також він відмовився співпрацювати з радянською.
Ну, з, з ними мало хто співпрацював. В принципі, хто співпрацював, це було або з-під нагайки, або під загрозою життя для його родини, і люди йшли на цей крок. Тому що всі знаємо, що мирним це співіснування не було. Ну, легендарна особистість, позитив великий, що на його прикладі виховувалась молодь. Всі хотіли бути сильними, такими, як він. Була якась все-таки така маленька, е, я не знаю, як сказати, десь так, що зачіпало кожного е, бути схожим. Е, принаймні, всі намагалися, всі хотіли, що тепер дуже рідко бачиш, всі діти сидять за комп'ютерами. <laughs> На жаль, ніхто не хоче бути Піддубним, ніхто не хоче бути Клочковою і Вірастюком. Бо в першу чергу та картинка яскрава на телебаченні, яку ми бачимо там двадцять-тридцять секунд, старт-фініш, а за цим стоїть страшенна робота, ти відмовляєшся від спілкування з друзями, деколи з близькими, з рідними, адже великий просто проміжок часу ти проводиш на тренуваннях, на зборах і на змаганнях. дев'ять-десять місяців в рік, як правило, такі спортсмени проводять десь На базах, поза родиною, поза друзями, поза тими забавами, які доступні і тепер, і були колись, але ти відмовляєшся і жертвуєш чимось заради чогось.
Руслан Пономарьов. Швидкий злет, але зараз легенда, не легенда, як ви думаєте?
Е, Руслан Пономарьов. Віталій Пономарьов, може?
Ні, ні, Руслан, шашкіст, шахіст.
Шахі... А, <clears throat> шахіст, я зрозумів. Ну, не можна сказати. Я вам хочу сказати, що життя в спорті, от Руслана життя і будь-кого з спортсменів, які чогось досягли, в принципі, це так, як, чому от я собі завжди колись задумувався і прийшов до висновку, чому спортсменів, які досягають, називають зірками. Ми зірка теж, ми піднімаємо на небо голову, дивимося і бачимо багато, безліч зірок, які горять, і ми на них не звертаємо практично такої сильної уваги. Але та зірка, яка зірвалася на якусь долю секунди, намалювала смугу яскраву на небі, нам вона запам'яталась, правда? Отак в життя в спорті, воно надзвичайно яскраве, насичене, але дуже коротке. Тому, власне, я думаю, що він свій слід зробив, і то, що він мав зробити, як то кажуть, своє призначення, він зробив, він, я думаю, що залучились діти, почав він, як за приклад, взагалі, я думаю, що одна з цілей не тільки медалі в спорті, медалі, якісь там винагороди за це, а все-таки предназначення будь-якого спортсмена, який чогось досягає, це популяризувати і якнайможна більше дітей залучити, власне, до занять.
Лілія Подкопаєва. Ви вже сьогодні про неї згадували.
О, Ліля Подкопаєва, це взагалі, я недавно з нею переписуємося там в мережах, деколи коли заглядаю, і, <clears throat> власне, писав їй, кажу: Ліля, чи ти пам'ятаєш, коли ти маленькою їла печення, їх же там, їм ж не дозволяють поправлятися. І вони, бідолаги, там, е, тренери зразу перед тим, як вони йдуть їсти, забирають зі столів все те зайве, що може додати їм ваги. І пам'ятаю випадок, у нас кінотеатр там на базі Олімпійський був, і там такі сходи. І дивлюся, під сходами хтось сховався. А то була, власне, якраз Ліля, я її питався, чи ти пам'ятаєш, як ти їла печення, кажу, під сходами. А я тобі кажу, Ліля, кажу, завтра будеш крос бігти, бо там кожних двісті грам це два кілометри кросу. А вона каже, ну і що, нехай я завтра і п'ять пробіжу, я хочу наїстися. І, ну, вона каже, ну, було, було, звичайно, маленьке таке було, курноса. <clears throat> Тепер же вона стала дама така красива, мама хороша, діток любить, і я думаю, що вона робить дуже велику справу, адже її запрошують по цілому світу, гімнастичні школи, приватні школи, аби вона, як за приклад, все-таки три золота, ну, два, два золота, одно срібло, і вона дуже комунікабельна людина, і дається до спілкування, і легко знаходить е, спільну мову з дітьми і, і з оточуючими. Вона дуже цікава людина, вона непроста, знаєте, всі гімнастки, вони е, такі, їх, напевно, якось цей вид спорту спонукає до того, Якось тримати себе так в формі, а вони тільки закінчують, зразу стають такі схожі на жіночок, такі вже вони тут, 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 все. І от така гарнюки маленькі такі ходять.
Валерій Лобановський. Легенда чи ні?
Ну, однозначно, навіть не легенда, а легендище. Власне, чому? Тому що колись я бачив, як він тренує «Динамо Київ». Колись база «Динамо Київ», ну, вона і зараз розташована поряд з базою в Конча-Заспі Олімпійською. І раніше паркана не було між нашими двома базами. Їхній зал штанги – це був павільйон на подвір'ї. Вони ходили пішком, вони ходили, у нас на нашій олімпійській базі є озеро, хлопці після тренувань ходили, у нас ловили рибу, обслуговувались в перукарні на олімпійській базі. Було все простіше, було все більш по-людяному, не було закритим об'єктом, як є зараз їхня база. Я з хлопцями, нам було цікаво, ми ходили, дивились на їхні тренування. Ну, це була, звичайно, робота на виживання. Він був як тренер, можливо, навіть десь і деспот, але воно давало кінцевий результат. І, в принципі, тренер, який не ставив собі за ціль якісь вищі досягнення, я вважаю, що е, ну, кожен, в принципі, з тренерів, е, він має свої е, якісь завдання. Хтось хоче оздоровити багато дітей, а хтось хоче, ну, напевно, тренер росте з кожним своїм учнем і з кожним своєю групою. І якщо вже ти собі поставив за ціль, а він уже був, я думаю, на той час людиною державною, і він розумів, що його призначення в цьому, в цьому житті – це те, щоб підготувати спортсменів такого рівня, які би все-таки вже престиж, за престиж держави воювали і бачили той м'яч. І я думаю, все-таки, що це була, можливо, людина того покоління, яка в футболі бачила футбол, а не бачила заробіток. І навіть по спортсменам, по тих, яких я відтоді пам'ятаю і з якими, можливо, спілкуюся зараз, це Леонід Буряк, Безсонов, Без, ну, з Володією спілкуюсь більше через дочку Аню, бо я з нею разом в команді на Олімпіадах виступав. І ті люди ще живуть тими ідеалами, якими жив Лобановський. Для них гроші – це не основне в житті. Для них кінцевий результат їхньої роботи – це головне. І я вважаю, що, можливо, ще на цих людях і тримається сьогодні спорт. Я дивлюся, у нас в легкій атлетиці ще ті старі кадри, для яких е, просто життя не існує без роботи в спорті, ті дають кінцевий результат. І спортсмени тих тренерів, що сьогодні виступають і завойовують медалі для України. От Валерій Васильович, напевно, це був легендою. Він є легендою, він не був, бо такі люди не зникають безслідно. З його ім'ям, напевно, все-таки ще зараз Десь коли збираються якісь по спільним інтересам якісь групи людей, які люблять цей вид спорту, і я думаю, що ні одна розмова без його імені не обходиться. Це була легенда, він був людяний. Наскільки мені розповідали там тренери, які мали щастя з ним спілкуватися, це була людина в житті, така звичайна, яка могла встати і поговорити з будь-ким на вулиці, якщо його зупиняли, але на тренуванні це був деспот.
Оксана Баюл. В чому її особливість? І, власне,
Оксана Баюл, її, я її особисто Оксану не знаю.
настрій.
Якщо Петренка, я, я один раз е, з ним зустрічався в ефірі, колись е, у Шустера збирали олімпійців, він був. Хоча він зараз працює в Канаді і е, тренує там, я казав, кажу, приїжджай сюди, кажу, Віталій, кажу, тренуй тут наших дітей, наші діти теж хочуть займатися фігурним катанням, кажу, у нас же є школа, кажу, раз ви з Оксаною вискочили туди і змогли завоювати золото, можливо, і дітки ці хотіли би, вони прагнуть. <clears throat> А Оксану особисто не знаю, але її заслуга величезна, напевно, все-таки те, що перше золото для України, ну, тепер незалежної, вже завоювала, власне, Оксана колись. Ну, я думаю, що е, там було багато всяких негативних речей про неї розказували, але кожна людина не має нікого без гріху. І, можливо, в житті склались якісь обставини, власне, що тоді так їй було зле, і, можливо, не було якоїсь підтримки, можливо, не було доброго слова, можливо, дома тут, як то кажуть, недооцінили. От є речі багато таких, що треба цінувати сьогодні і сьогодні казати дякую, бо завтра це дякую буде не потрібно. Ми маємо приклад от Леся Леськів, мого року, сорок п'ять років. Львів'янка, тепер уже дівчинка з Рогатина, яка перші кроки і перший раз чемпіоном Європи по стрільбі з рушниці стала, будучи в нас. Просила житло, їй не дали житло, переїхала у Львів. Коли на Олімпіаді вона там в команді там було близько коло медалі, всі кажуть, от наша Леся Леськів. Я кажу, люди, не, не, не тіште себе, кажу, марними якимись цими примарними розмовами. Кажу, вона не наша, вона львівська. Львів, їй треба було житло жити, бо в неї сім'я є. Їй Львів забезпечив житлом. Кажу, вона би була наша, якби вона залишилась тут. Тому, коли очолював управління, намагався зробити все, щоб спортсмени з цієї області не їхали. І якщо треба було житло, йшов і вибивав, і доказував і депутатам, і голові адміністрації, всім доказував, що треба зробити так, щоб спортсмен не їхав. Тому що всі думають, що спортсмен поїхав, ну і наїде. Але якщо порахувати всі кошти від юнацького спорту, скільки затрачені, виїзди на змагання, якісь форми, якесь харчування, якісь все докупи скласти, ну так виходить, що ми для когось готували спортсмена. Ну якщо раз ми вже вклали скільки коштів крок за кроком вкладали, ну то вже треба дочекатися кінцевого результату від людини. І в кінці ще навіть подякувати йому гарно.
Е, Валерій Борзов. Знаєте такого спортсмена?
Валерій, бо, ну, знаю я. Я був капітаном команди десять років. Ну, можу сказати тільки одне, що як спортсмен геніальніша людина. Як людина в житті, я просто не буду коментувати, бо були моменти у мене, коли я відстоював думку команди як капітан, мене делегували, йди, Роман, йди виясни. І його випади в мою сторону були дуже хамські, на які я не відповідав, а коли відповів, то через два роки я не поїхав на чемпіонат світу, маючи результат такий, що я на цьому чемпіонаті світу міг зайняти третє місце. Тільки із-за того, що у мене був з ним, ну це я не назву, що в мене особисто був конфлікт, я відстоював інтереси команди. Я капітан, я мусив це робити. А отак, що він собі, якщо ставить галочку, він це ніколи не забуває. Ну, так виходить, що людина не живе тими заповідями, якими живуть всі християни, що треба прощати.
Володимир Кличко.
Володя, е, я пригадую, вам скажу, дев'яносто п'ятий рік. Е, дев'яносто п'ятий рік проводилися перші всесвітні іг-, армійські ігри World Military Games. Вони проходили в Римі, тоді їхала дуже велика, Міністерство оборони везло дуже велику команду, коло двохсот чоловік, адже практично це як військові Олімпійські ігри. І в тому числі там були два, два і Віталій, і Володя приймали участь, і ми з Багачем вже такі були і призери там і світу, і Європи, і такі два вже були знані і в журналах, і в газетах друковані, і на телебаченні. А вони тоді ще так тільки от підбиралися до свого злету, і вони підходили до нас і питались, можна з вами сфотографуватися? Звичайно, що можна. Брав двох кличків, фотографувався їм на пам'ять з ними. Ну, були моменти, а зараз, звичайно, це, я вважаю, що це обличчя, це люди, обличчя України, люди, які, напевно, дали всьому світу зрозуміти, що хоча б принаймні, що є така держава. Адже є моменти, коли люди не знають географічно, де ми розташовані. А тепер е, Кличко, Клочкова, брати, Сергій Назарович і наші ті, хто в честь кого піднімають прапор і в ко-, в честь кого звучить гімн, я думаю, що вони, вони це зробили, можливо, в першу чергу. Зараз зробили. І зараз вони тримають цей прапор там на флагштоці на самій горі.
І в позитивному значенні.
В позитивному зна-, е, значенні це надзвичайно позитивні люди. Вони, по-перше, я, маючи брата, е, оцінюючи, от як нас батьки виховали, що ми з дитинства ні разу один з одним не билися. Ми говорили з Віталіком, з Володією, вони теж сам-, між собою ніколи з дитинства не билися. Вони допомагають один одному, так як я з Василем допомагаю.
Ну, вони, от, не можна сказати, ідеальні брати, бо я не знаю, я не живу з ними щодня, але принаймні я якусь аналогію можу провести, бо у мене є брат, так само у них різниця в п'ять років, у нас з Ваською шість років. Ну, вони такі, як мають бути брати. І, власне, вони радяться один з одним, так як я з Василем раджуся. Я якщо якийсь крок, я, крім того, що я з дружиною це обговорюю, з батьками обговорюю, раджуся, я до нього завжди дзвоню. Вась, як ти до-, як вважаєш, як ти це? І він зі мною радиться. От п-, п-, перед тим, як от прийняти рішення з-, зніматися в-, минулого року в цьому фільмі, він дзвонив, каже, що мені робити? Я кажу, Вась, ну ти ж там не будеш нічого тяжке носити. Кажу, погоджуйся, кажу, погоджуйся, кажу, тебе помітять, може запросять. І от вони ще не озвучили фільм минулорічний, і вже він зараз, уже, вже тиждень, як знімається в наступному фільмі.
А він десь тренується, тобто акторської майстерності навчається додатково?
Ні, а саме цікаве, що, м, на мою думку, люди, власне, хочуть бачити тебе таким, яким ти є в житті. І намагають, я намагаюсь теж, е, не копіювати нікого, не, е, не мавпувати, як кажуть. Навіть якщо проекти якісь і пропонують, і я там знімаюся, я є сам собою, такий, як я є з друзями, такий, як я є і вдома, такий є і на екрані, такий є біля мікрофона. Адже людям не цікаво бачити мене схожим на когось іншого. Вони хочуть бачити Вірастюка такий, який він є, хочуть чути мою думку таку, як є. Тому я дуже, як, відверто кажучи, обожнюю прямий ефір. Я не лаюся, не матюкаюся, і я не переживаю, що в мене в ефір вискочить якесь слово, і я просто дуже не люблю, <laughs> коли мене ріжуть на куски і щось не дають того, що я сказав. Я вважаю, що якщо моя думка хибна, то нехай люди почують і скажуть, та Вірастюк думає неправильно, ні. Або якщо так, скажуть собі про себе, там, чи навіть підійдуть на вулиці, потиснуть руку і скажуть, Ром, молодець, таким треба бути.
Роман, ми вже всі запитання задали, дякуємо вам. Але ми вас поріжемо на куски.
Ріжте.